Так, сьогодні коротеньке відео про вал і фланці. Хто слідкував за шортсами, за Фейсбуком, ті бачили процес. Два фланці дуже гарних, вийшло прям люксово, приємно взяти в руки. Зроблена карбонітрація і склоструйна очистка деталей. Вал у нас повністю нарізаний, гартована об'ємна і кругла шліфовка двох посадок під підшипники. Сотка в плюсі, ну, К6 посадка. Шліци крайне специфічні, це виявилася автомобільна промисловість. Забув я на якій, по-моєму, на МАЗ. Цей проміжний вал з фланцями. Зараз я туди його одною рукою трошки попаду. Значить, головна була задача, щоб воно було плотнячком, тобто не має бути люфта, але, ну, зрозуміло, що вдягатися має без кувалди. Бачите, так його підштовхуєш, підштовхуєш рукою, і воно туди стає. Мідяшкою стукати не буду, тому що закусе, не хочу потім знімати. Так, зараз вам на відосі покажу. Зараз ми його підстукнемо. Хоп, бачите, він починає зіскакувати назад. Якщо його до фініша добить, він просто сідає взагалі намертво і все. І те саме робимо з другим фланцем для наглядності. Ну, гарно вийшла робота, приємна така, ну, скажімо так, нетипова, хоча можна сказати, що це відносно народне замовлення. Все симпатичне, все зубасте, все термооброблене. Так, щоб було приємно взяти в руки і збирати. От бачите, цей заскочив трошки легше. Ну і знову ж таки до кінця його треба так постукати, попросити. І буде люкс. Забивати не буду, ще раз кажу, мідяшкою, бо потім знімати. Ну, замовник поставить кришку, затягне його гвинтами і буде ще радувати вантажівка своїх.